Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві відкрили меморіальну дошку Герою України, учаснику російсько-української війни Тарасу Бобаничу. Починали знімати восени минулого року, а завершували вже під час війни. Фільм до трьохсотріччя преподобного Паїсія Величковського презентували у Полтаві. Лінійний прискорювач для лікування онкозахворювань невдовзі запрацює у місті. Це перший в області подібний апарат. У Полтаві по вулиці Соборності п'ять А сьогодні відкрили меморіальну дошку командиру другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», учаснику російсько-української війни Тарасу Бобаничу. Побувала там та поспілкувалася із рідними Героя України наша знімальна група.
Він мене погано чув, казав: кохана, я тобі перетелефоную, як приїду з виїзду. А потім мені повідомили, що в мене чоловік загинув.
Такою була остання розмова Наталії Бобанич зі своїм чоловіком, командиром другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», учасником російсько-української війни Тарасом Бобаничем. У центрі Полтави на його честь відкрили меморіальну дошку. На відкритті рідні, близькі та побратими. Тарас був родом не з Полтавщини, а з Львівщини. Проте деякий час він перебував саме тут, розповідає його командир Андрій Стемпіцький.
Тут певний час, скажімо так, і базувався батальйон після київських, скажімо, боїв в цьому місці теж якби він проводив свою діяльність.
Загинув Тарас Бобанич восьмого квітня на Харківщині. Його батько згадує, як син розповідав про повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Говорив, що то, то є нелюди, і вони не мають права на існування. Що вони витворяли там у Бучі, то тому що він з першого дня на війні, значить, Київ, Київщину захищав, Чернігівщину, після Чернігівщини, то під, зразу на Харківщину. Там йшли запеклі бої, і, ну, і там загинув.
За освітою Тарас був юристом, також мав військову освіту. З самого дитинства говорив: «Україна буде кращою і в ній буде добре жити», згадує слова сина його мати.
Тоді був Майдан тридцятого листопада, і Тарас, він був у Києві. І з того Майдану все і почалося, розумієте? І тоді він уже як увійшов у це русло, я його теж, я не можу сказати, що я була якби прихильником. Я завжди говорила: Тарасе, може, е, будь ласка, війна це... Ну, він сказав: мамо, Якщо не я, я військовий, лейтенант запасу. Хіба можна, щоб я не йшов на війну?
Нагадаємо, у серпні цього року президент України присвоїв Тарасу Бобаничу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Тим часом поліція спільно із Службою безпеки України викрили полтавця, який поширював антиукраїнські публікації. За словами Юрія Сулаєва, речника Головного управління Нацполіції Полтавщини, правоохоронці зібрали докази причетності чоловіка до поширення в соцмережах контенту, що виправдовує та навіть схвалює воєнні злочини Росії на території України. Полтавцю вже вручили підозру за частиною другої статті поширення матеріалів, що містять глорифікацію осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Оперативниками відділу захисту інтересів суспільства та держави поліції Полтавщини була отримана інформація, що один із глорифікаторів проживає в місті Полтаві і розповсюджує в соціальній мережі антиукраїнський контент. Таким і ще, крім цього, виправдовує агресію Російської Федерації. Правоохоронні органи націлені на те, щоб вчасно виявляти і припиняти протиправну діяльність таких осіб, які займаються возвеличуванням Російської Федерації і виправдовують агресію ворога, який вчиняє жорстокі злочини по відношенню до мирного населення, в тому числі на території України. Принагідно ми закликаємо мешканців Полтавщини, якщо комусь відома інформація про осіб, які працюють на ворога, сприяють роботі ворога, виправдовують ворожі, ворожий напад на територію України, або вчиняють інші якісь диверсійні або антиукраїнські дії, просимо не зволікати, а повідомляти негайно до правоохоронних органів.
У неділю двадцять сьомого листопада Полтаву відвідав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Напередодні Дня пам'яті преподобного Паїсія Величковського він нагородив відзнаками наших волонтерів. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Полтавських волонтерів нагородив відзнаками предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Він завітав до Полтави напередодні трьохсотліття від дня народження нашого видатного земляка, преподобного Паїсія Величковського. Після божественної літургії, яку відправив митрополит в обласному театрі імені Гоголя, він вручив нагороди усім, хто під час війни працює на волонтерському фронті.
Зло робити дуже просто і легко, а от добро творити дуже складно.
Тому я вдячний всім вам, найперше волонтерам, які наполегливо трудяться, не покладаючи рук. Я розумію, що це важко і складно. Церква благословляє кожного із вас, церква духовно підтримує вас на подальшу цю наполегливу боротьбу.
Нагородження волонтерів Полтавщини напередодні Дня пам'яті преподобного стало символічним. Якщо Паїсій Величковський присвятив своє життя служінню Богу, то наші волонтери нині присвячують свою працю людям, наголосив під час урочистостей начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Полтавщина, вона є таким хабом. Ми і волонтерський рух, я дуже, дуже дякую за високу оцінку нашого волонтерського руху. Дійсно, двісті сорок тисяч офіційно зареєстрованих переселенців знаходиться зараз на Полтавщині. Загалом їх було мільйони, які пройшли через нашу землю. Волонтери підтримали всіх і допомагали, і допомагаєте зараз. Дуже вам вдячний.
Загалом полтавським волонтерам вручили двісті грамот і нагород, а Наталії Гранчак, голові громадської організації «Полтавський батальйон небайдужих», митрополит Епіфаній вручив орден Святої Ольги.
А сьогодні у Полтаві до трьохсотріччя нашого земляка, філософа, богослова, письменника та перекладача Паїсія Величковського презентували документальний фільм про нього. Автор ідеї стрічки – архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір. Знімати картину почали ще восени минулого року. Чи вдалося авторській групі попри війну завершити творчий задум, дізнавалася Анна Литовченко.
До свого трьохсотліття преподобний Паїсій Величковський, родимець полтавський.
У Полтаві презентували документальний фільм про нашого земляка, філософа, богослова, письменника та перекладача Паїсія Величковського. Автором ідеї та ведучим фільму став архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір.
Паїсій Величковський – це людина, яка належить багатьом культурам і взагалі належить світовому православ'ю. Але його б не відбулося б як Паїсія, якби не наша рідна Полтава. Паїсій є канонізованим святим багатьох помісних церков світу.
Над створенням фільму працювала творча група Полтавського осередку Національної спілки кінематографістів України. Продюсер фільму Наталія Іванченко каже, окремі епізоди стрічки почали знімати ще восени минулого року. З початком повномасштабної війни надії на те, що її вдасться завершити, практично не було. Та коли створення фільму підтримали на обласному рівні, це дало можливість знімальній групі працювати і навіть поїхати до Румунії, де преподобний Паїсій Величковський провів значну частину життя.
Завдяки яким чеснотам, яким духовним подвигам, завдяки яким звершенням земна людина стає іконою. З цієї думки народжувався наш фільм. Фільм, як ніяка з інших наших кіноробіт, давався нам надзвичайно важко.
Війна спочатку навіть перекреслила всі сподівання на те, що ми його завершимо. Ми вирішили будь-що, ми будемо його робити. Будемо знімати хоча б те, що можна зняти на території України.
Фільм «Добротолюбія. Наближення до суті» можна знайти у вільному доступі в інтернет-мережі.
Перший в області лінійний прискорювач для лікування раку невдовзі запрацює у Полтаві. Апарат здатен опромінювати будь-яку локалізацію пухлини, не вражаючи здорові тканини. У спеціальному бункері для американського обладнання Полтавського обласного онкодиспансеру вже завершуються ремонтні роботи. Більше про це дивіться у сюжеті.
Невдовзі у Полтаві запрацює перший в області лінійний прискорювач для лікування раку.
І вже заноситься він тільки в тому разі, коли вже готовиться.
Нині в Полтавському обласному онкологічному диспансері користуються апаратом вісімдесятих років. Нове обладнання обирали прискіпливо, говорить директор медзакладу Орест Вовк.
Саме головна ідея полягала в тому, що є лінійні прискорювачі, які потребують побудови нових бункерів, нового приміщення. Причому ці бункери, це, так я орієнтовно скажу, це копання котлованів глибиною там п'ять метрів. Знайти такий варіант, який може бути пристосований до тих приміщень, які існують.
Нині у Полтавському обласному онкодиспансері вже завершують ремонт у спеціальному бункері для американського обладнання. Унікальність нового такого апарата в тому, що він опромінює будь-яку локалізацію пухлини, не вражаючи здорові тканини. Застосовувати його можна при всіх видах онкозахворювань – головного мозку, легень, кишківника, говорить Орест Вовк.
Відсотків на вісімдесят і закривається в послідуючому ця стіна. І, по суті, як нічого і не Обладнання придбано, вартість його п'ятдесят дев'ять мільйонів. Процес опромінення пацієнта займає в середньому п'ятнадцять хвилин. Тут унеможливлюється людський фактор, тому що попередньо пацієнт на комп'ютерному томографі проходить симуляцію, тобто обмальовуються повністю всі контури пухлини, і він вже, даний пацієнт, забивається в електронну систему.
Почати використовувати новий апарат планують у лютому-березні наступного року, говорить Орест Вовк.
Медичному. Тобто, ну, персоналу достатньо тут велика кількість, не вражаючи інші.
Адже потрібно ще підготувати фахівців до користування ним та провести пусконалагоджувальні роботи.
А фахівці комунального підприємства «Полтававодоканал» нагадують про те, що їхня аварійно-диспетчерська служба приймає не лише телефонні звернення. Набагато зручніше та оперативніше повідомити про проблему можна через мобільний додаток «Полтава Смарт Сіті». З його допомогою водоканалівці вже обробили понад дві тисячі дев'яносто звернень з початку року. Як він працює, бачили наші кореспонденти.
Полтава Смарт Сіті – це безкоштовний мобільний додаток, через який комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» приймає звернення. В такий спосіб працювати зручніше та швидше, ніж з традиційними телефонними зверненнями, говорять у диспетчерській службі. Адже будь-яке питання можна візуалізувати. Функція «Карта проблем міста» дозволяє сфотографувати та миттєво показати водоканалівцям ту чи іншу нештатну ситуацію.
Зараз в роботі знаходяться двадцять сім звернень. Наприклад, мешканці скаржаться на виникнення проваллях, які утворилися на наших мережах. Це вже встановлено, що мережі наші. Ми передамо їх в роботу. Мешканці роблять фотографії, це нам дуже спрощує пошук цього провалля. Також ми бачимо візуалізацію на карті міста кожного звернення.
Візуальна інформація дозволяє максимально оперативно відреагувати на проблему, говорять фахівці.
За допомогою саме цього віджиту карта проблем міста можемо створити будь-який новий запис. Європейська сім, опишіть проблему. Забита дворова каналізація. Вказали будинок, клікнувши на карті. Можна додати фото цієї проблеми і відправляємо на розгляд.
Після надходження звернення диспетчери сортують його за проблематикою та категоріями – від наявності кришок люків, стану решіток до відсутності водопостачання. Після обробки інформацію отримують ремонтні бригади, які виїздять на об'єкт, говорить Сергій Зубань.
Головна перевага, що ну, в наш час вже мешканці не хочуть спілкуватися ні з чиновниками, ні з іншими службовими особами. Проще зробити один клік на своєму смартфоні, і це звернення потрапляє нам на розгляд.
Електронний сервіс «Полтава Смарт Сіті» діє не перший рік, проте не всі ним користуються, а дехто навіть про нього не знає, говорять диспетчери Полтава-Водоканалу. І нагадують, цей мобільний додаток завантажується за хвилину. З його допомогою водоканалівці вже обробили понад дві тисячі дев'яносто звернень.
Про особливості правопросвітницької роботи в умовах воєнного часу говорили під час засідання круглого столу у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А ще там підписали меморандум про співпрацю із Департаментом освіти і науки обласної військової адміністрації. Він дасть можливість надавати професійну правову допомогу та підвищувати обізнаність серед молоді та внутрішньо переміщених осіб. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтавській області збільшили кількість консультаційних пунктів з правової допомоги для внутрішньопереміщених осіб та військовослужбовців. Загалом за минулий рік регіональний центр надав правову допомогу близько тридцяти шести тисячам осіб. Лише у жовтні вже близько тридцяти восьми тисячам.
Мова йде про посилення координації Е, саме в правопросвітницькому напрямку. Воєнний стан накладає е, свої відбитки взагалі на організацію роботи. З'являються нові нові категорії, які сьогодні, для яких сьогодні правова допомога є надзвичайно актуальна і потрібна. Мова, звичайно, йде про внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні в Полтаві е, дуже багато, враховуючи те, що е, освітні заклади сьогодні взяли на себе основний тягар по сприянню розміщенню внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, тут поєднання зусиль для надання правової допомоги саме для такої категорії населення.
Задля розширення сфер надання правової допомоги регіональний центр і Департамент освіти і науки обласної військової адміністрації підписали меморандум про співпрацю.
Тут цікавість саме цього формату взаємодії в тому, щоб якомога більше дітей старших класів, в тому числі коледжів, студентства, залучити до правосвітницьких заходів, тому що у нас тривають євроінтеграційні процеси. Це підвищить рівень правової культури в цілому нашої молоді і, відповідно, обізнаність в різних галузях законодавства.
В умовах повномасштабної війни Полтавська область, вона стикнулася із зростанням звернень. Передусім пов'язано із кількістю громадян України з інших регіонів, які тимчасово у нас перебувають, але вони розміщені, значна їх частина в закладах освіти, і тому теж заклади освіти зацікавлені в тому, щоб ці люди теж мали можливість звернутися до юриста і отримати якісну допомогу.
Малювання піском як окрема терапія. У Полтаві для дітей-переселенців проводять безкоштовні уроки пісочної анімації. Як проходять такі майстер-класи та хто може на них потрапити, розкаже Іванна Дімова.
Основа малювання піском – це крапки і лінії.
Так розпочинається заняття із пісочної графіки у Полтавському арт-центрі «Зело». Місяць тому тут організували безкоштовні уроки малювання піском для дітей-переселенців. Навчає школярів художник з Харкова Костянтин Гуменюк.
Це звичайний пісочок, але він просіяний, він в, в печі, він від різного роду пилу, він прокаляється таким чином, що він вже гіпоалергенний. Так, він, якщо дітки до пилу якісь у них є реакція алергічна, то тут вони можуть спокійно займатися і е, як то кажуть, е, здобувати насолоду від малювання.
Працюють юні художники на спеціальному світловому столі. За урок встигають не тільки помалювати, а й дізнатися щось нове. Тема цього заняття – пейзаж.
Це його сутність така, безкінечник або бігунець. От. У Греції це називався меандр, от такий безкінечний орнамент. Він е, має сакральне таке значення.
Початківці займаються пісочною графікою, тобто малюють один малюнок, стирають його і починають новий сюжет. Досвідченіші створюють анімацію, коли з попереднього малюнка з'являються нові мотиви.
Притрусити цей екран, отак от якось навіть можна отак от його прибрати. От, і якимось чином отут от зробити, у нас тут буде річка, от тут сонце.
Переселенець з Харкова дванадцятирічний Максим вже на четвертому занятті. До цього, каже, малюванням взагалі не займався.
Ми малювали ось такого кота і зимовий пейзаж. Ще острів, літо, гори і море. Мені подобається, тому що у мене, здається, виходить все.
А п'ятикласниця Мілана Лук'янчук теж харків'янка. Професійно малювати починала в своїй домашній художній школі. Та через війну змушена була приїхати до Полтави і шукати тут, розвиваючи уроки.
Дуже подобається, так прикольно, і пісочок той трогать прикольно, приємно так для рук. Ми ще ми всі фотографуємо ці всі роботи, кожен малюнок, що якщо стеремо, то батьки скажуть, що ти там малював, а ти покажеш їм.
Не пропускає жодного уроку Костянтина дев'ятикласниця Марія Познякова.
Мені легко, мені це дуже цікаво. Це <laughs> як терапія якась. Після цілого дня в школі це <laughs> дуже круто так відволіктись.
Долучитися до таких творчих уроків можуть діти від восьми років. Невдовзі планують запустити навчання і для груп з дорослими, проанонсував Костянтин Гуменюк. Він каже, головне не талант, а бажання.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.